Ну що, коробко, побачимо, що ти ховаєш. О, тут серйозно. Крок перший. Виконайте гігієнічний манікюр у будь-якій техніці. Крок другий. Наношу Hydro Safe Liquid. Він захищає і дезінфікує. Крок третій. На основу Smart Board F O X наклейте змінний файл Bordo File F O X. Трошки відшліфуйте поверхню нігтя пилочкою, після чого обчистіть пил щіточкою. Крок четвертий. На Smart Board F O X кріпимо Gray-Blue File F O X і обробляємо нігтьову пластину. Далі кератиновий крем. Нанесіть кератін крем на Shammy Buffer F O X і втирайте притискальними рухами. А ось і магія Air Powder. Це пудра, яка ущільнює ніготь. Іншою стороною Shammy Buffer F O X втираємо Air Powder F O X для створення глянцю. Не забудьте в кінці нанести Hydro Safe Liquid F O X на кутикулу. Після всіх кроків нігті, як після салону, без покриття. Ідеально для тих, хто хоче здорові натуральні нігті. Обирай F O X.